Гіацинт – це вісник весни, його кучеряві, ароматні колоски квітів з'являються в саду одними з перших, коли ще тільки прокльовується зелена травичка. За це раннє пробудження, довге цвітіння і велику життєву силу гіацинт люблять садівники, а любителі кімнатних квітів привчили гіацинт до домашніх умов, і з тих пір весна на окремому взятому підвіконні може наступити, як в казці. В будь-який час року квітучий гіацинт біля віконного скла, розмальованого морозним візерунком, чарівна картина, яку ви можете створити самі. Досить дотримуватися нехитрих правил посадки і догляду, щоб допомогти гіацинта, і тоді прекрасні і запашні квіти з'являться точно до призначеного часу. Овіяний легендами гіацинт. З гіацинтом люди подружилися більше п'ятисот років тому. З цією рослиною пов'язано чимало легенд. Жителі східного Середземномор'я першими звернули увагу на чарівний квітка, який виростає по берегах річок і озер. Він не тільки переселився в східні сади, а й став поетичним чином. Арабські поети дали квітці назву локони гурії. Згідно зі східною легендою, жінки, дивлячись на його кучеряві квіточки, навчилися мистецтву завивки волосся. У стародавніх греків існувала легенда про чудесне походження цієї рослини. Гіацинт, юний син музи і царя Спарти, улюбленець бога олімпійця Аполлона, трагічно загинув. І Аполлон зберіг навічно пам'ять про гіацинт. Там, де пролилася кров прекрасного юнака, виросли не менш прекрасні квіти. Але гіацинт не став символом смутку, він уособлює радість життя. Грецькі весілля обов'язково прикрашали гіацинтами. В честь цієї квітки стародавні греки проводили триденне свято, йому присвячували спортивні перемоги. Пришестя гіацинта в європейські країни теж відображено в переказі, нібито квіткові цибулини потрапили в Голландію завдяки краху корабля, на якому перевозили квітковий вантаж. Судно розбилося, але цибулинами винесло на сушу. До берегів Голландії. Гіацинти виросли і закохали в себе європейських садівників. вісімнадцяте століття стало в Європі справжнім бумом цієї квітки. Інтерес до цього чудового рослині не слабшає. Вже створено сотні сортів гіацинта. Вони розрізняються за розмірами, часу цвітіння, за відтінками і формами суцвіть, є прості і махрові квіти, а селекціонери продовжують виводити все нові сорти. Така гаряча і взаємна любов гіацинта і квітникарів легко з'ясована. Ця квітка володіє неабиякою зовнішністю, його просто виростити в домашніх умовах і його нескладно розмножувати, який же він улюбленець Аполлона і квітникарів. Гіацинт – багаторічна цибулинна рослина. Спочатку з'являються довгі, спрямовані вгору темно-зелене листя, у них добре виражений жолобок. Потім з центру листової воронки виростає цветонос, щільно засаджений бутонами, їх зазвичай тридцять і більше, а потім починаються чари. Бутони розкриваються і стають дивовижними квітами. Вони нагадують дзвіночок з сильно відігнутими пелюстками і приємно пахнуть. Цвіте рослина приблизно місяць. Зусиллями селекціонерів виведені гіацинти найрізноманітніших забарвлень. Серед безлічі його сортів є багатоквіткові, у яких не один, а кілька квітконосів є з махровими квітами цікавий, але не часто вирощується в домашніх умовах гіацинт римський. У цієї квітки два або три досить тонких квітконоса, а квітки розташовуються не так щільно. Гіацинт – кращий варіант для вигонки квітів до певного терміну. За відгуками квітникарів, інші цибулинні більш примхливі, а на думку флористів, квітучий гіацинт – відмінний подарунок, який би сорт гіацинта ви не вибрали, коли б він не розцвів. Це завжди магія, і чарівником станете ви самі. Варто тільки трохи постаратися. Складемо веселку з квітів, сорти і види рослини. Протягом п'яти століть окультурення гіацинта виведено більше триста різновидів. В основному вони призначені для вирощування в саду, і тільки гіацинт східний підходить для домашніх умов. Але цей різновид стала основою для створення безлічі гібридних сортів. Підрахувати їх неможливо, щороку з'являються нові. Сорти поділяються за термінами зацвітання, за розмірами, на мініатюрні і високорослі, за формою квітів, кількістю квітконосів, нарешті, за кольором. Гіацинти дивують і радують забарвленням білосніжним, кремовим, яскраво-синім, небесно-блакитним, темно-фіолетовим, ніжно-бузковим, рожевим, яскраво-червоним, насичено-помаранчевим і сонячно-жовтим, і всі гіацинти чудово пахнуть. Розповімо докладніше про найбільш відомих сортах. Бісмарк сорт рано зацвітає, підходить для вигонки і відкритого ґрунту. Суцвіття на двадцять п'ять сантиметровому квітконосі нагадує кокон близько дванадцять сантиметрів в довжину, квітки великі, чотири, сніжно-фіолетові. По центру пелюсток поздовжня темна, Делфт Блу сорт рекомендують для вигонки і зрізання, на квітконосів двадцять п'ять сантиметрів. Дуже об'ємне суцвіття, ширина майже дорівнює висоті, квіти яскраво-сині, Остара сорт універсальний для саду і для дому, ранній. Блакитні квіти прикрашені темно-блакитною смугою, аметист сорт середнього терміну цвітіння, вирощується і в саду, і в домашніх умовах. На суцвітті розташовується по двадцять п'ять тридцять бузкових квітів з темною облямівкою. Лорд Балфур ранній сорт, один з кращих для вигонки в домашніх умовах, на квітконосі по двадцять квіток, пофарбовані в усі відтінки бузкового кольору краю і центр пелюсток темніші. Інносанс ранній універсальний сорт, дуже популярний, квітки з широкими пелюстками, білосніжні. Карнегі сорт середнього цвітіння, відмінно підходить для вирощування в саду і для вигонки в горщику. Ніжні білі квіти з'єднані в суцвіття у формі циліндра на відносно невисокому два-два В квітконосі. Анна Марі сорт годиться для ранньої вигонки, квітконіс близько двадцять п'ять квіток, світло-рожевих з яскравою смужкою посередині, буває тридцять більше. Леді Дербі універсальний і компактний сорт, квітконіс не вище двадцять два сантиметри, квіточки ніжно-рожеві, без глянцю. Пінк Перл, середньоранній гіацинт, квітки насиченого рожевого кольору, по центру темніше. Ля Віктор універсальний середньоранній, квітки малиново-червоні, з глянцевим блиском. Ян Бос ранній компактний сорт, рекомендований для вигонки, квітконіс до вісімнадцяти сантиметрів, квітки червоно-рожеві, з краю пелюстки світліше, зів білий. Суцвіття у формі конуса, Джипсі Квін сорт середнього цвітіння, універсальний. Помаранчеві квіти щільно покривають цветонос, його висота приблизно двадцять два сантиметри. Сіті оф Гарлем. Середнього цвітіння, підходить для домашніх умов і садових, квітконіс високий, два-сім сантиметрів. Квітки спочатку блідо-жовті, стають кремовими, окремо виділяють мініатюрні гіацинти, це рослини не більше п'ятнадцяти сантиметрів у висоту, з квіточками подрібніше, ніж у звичайних форм. Міні-варіанти є у багатьох гібридних сортів, багатобарвність сортів на фото. Аметист, Анна Марі, Бісмарк, Делфт Блу, Джипсі Квін, Інносанс, Карнегі, Леді Дербі, Лорд Бафлор, Ля Віктуар, Остара, Пінк Перл, місто Гарлем. Ян Бос мовою квітів гіацинт означає веселощі, цікавість і непередбачуваність. Білий гіацинт символізує сталість, блакитний – спокій, жовтий – життєрадісність, червоний або рожевий. Це обіцянка сюрпризів, умови та пори року для гіацинта. Описати, які умови потрібні гіацинту в горщику кожен сезон, досить складно. Ця квітка не підкоряється звичайним календарем, він виконує волю свого власника, який, ставши чарівником, змінює пори року, наприклад, для гіацинта, який повинен зацвісти до Різдва, весна настане у вересні. У таблиці вказані пори року для рослин з природним життєвим циклом і періоди розвитку для тих, що змусили цвісти в позаурочний час. Таблиця – умови для вирощування горшечного квітки, пора року, період освітлення, вологість, температура, зима, спокій не потрібно. Цибулини гіацинтів зберігаються без землі, краще в темному приміщенні, помірна, підвищена може привести до загнивання, занадто низька, висушить цибулини, прохолодна, плюс п'ятнадцять-двадцять градусів, перша половина весни, зростання, підготовка до цвітіння після посадки, повна темрява на місяць-півтора. Коли пагони підростуть до три-п'ять сантиметрів півтінь, вологість підвищена. Ґрунт навколо цибулин не повинна просихати, час охолодження не вище плюс п'ять градусів на місяць-півтора. Друга половина весни.
Цвітіння при появі квітконоса з бутонами забезпечте хороше освітлення, але без прямого сонця. При короткому світловому дні додайте штучне підсвічування, світло має падати рівномірно з усіх боків. Якщо такого місця немає, регулярно повертайте рослину після появи бутонів, помірно оприскувати не треба, але тримайте подалі від опалювальних приладів, коли пагони підростуть, підвищіть до дванадцяти градусів тепла. Під час цвітіння оптимально плюс двадцять-двадцять два, бережіть гіацинт від протягів, перепади можуть привести до загибелі гіацинта, літо, зростання, накопичення сил розсіяне освітлення. Помірний, помірна плюс вісімнадцять-двадцять градусів, осінь. Підготовка до спокою, коли зів'януть листя, вийміть цибулини з землі, очистіть і підсушіть прохолодна, плюс п'ятнадцять-двадцять градусів. Варіанти для правильної посадки гіацинта. Якщо у вас виявився вже квітучий гіацинт, не поспішайте його пересаджувати, дайте йому оцвесті, а потім робіть, як з рослиною, яке піддали вигонки, про це йдеться далі. Якщо ж у вашому розпорядженні є здорові повноцінні цибулини гіацинтів, ви можете посадити їх і зайнятися вигонкою квітів. Пам'ятайте, від посадки до цвітіння пройде не менше трьох з половиною або чотирьох місяців. Дрібні цибулини сумнівної якості для позаурочного цвітіння не підходять, їх посадку доведеться відкласти до весни. Гіацинти садять зазвичай в низькі і великі в діаметрі горщики, контейнери і миски, кераміка або пластик не має значення, але важливо, щоб були хороші дренажні отвори. І найголовніше, щоб цибулина розташовувалася комфортно, тобто не торкалася стінок ємності, можна висадити в миску не одну, а дві-три або більше луковок, щоб вийшов ефектний букет. Ґрунт візьміть нейтрально, не кислу, прийнятний універсальний ґрунт з магазину, або перемішайте листову, дернову і компостну землю, а також торф і пісок. Є ще один варіант – обійтися зовсім без ґрунту. Цибулини гіацинта прекрасно ростуть просто в ємності з водою. Садимо цибулину в воду, підберіть відповідну ємність. Цибулина повинна злегка доторкатися до її поверхні денцем, наприклад, підійдуть неширокі склянки циліндричної форми. Добре, якщо ємність не прозора, прозору обмотайте темною тканиною або папером, налийте відстояну, а краще відфільтровану воду. Цибулину вставте в обраний посудину і відправте відпочивати так само, як і горшкові рослини, які посаджені в ґрунт. Регулярно перевіряйте кількість води в посудині, підливайте, щоб донці не підсихало. Коли з'являться коріння і листя, підгодуйте гіацинт, додайте у воду мінеральний комплекс для квітів, далі доглядайте за водяним гіацинтом такий же, як за ґрунтовими рослинами. Відеоурок «Гіацинт без ґрунту». Починаємо вигонку гіацинта. Необхідно підготувати ємність, дренаж, ґрунтовий субстрат і найважливіше – Цибулини. Відбір посадкового матеріалу. Спеціальні цибулини для вигонки можна придбати в магазині. Вони вже пройшли підготовку і чим раніше їх посадять, тим краще. Вибирайте великі п'ять сантиметрів більше щільні, здорові, без гнилі і пошкоджень екземпляри. Підготувати посадковий матеріал для вигонки можна і самостійно. Про це треба подбати заздалегідь. В червні або липні викопайте цибулини гіацинта з ґрунту для дозрівання, підсушіть два тижні. Оптимальна температура двадцять п'ять тридцять градусів, ще на два тижні залиште, зберігаючи при двадцять п'ять градусах і трохи нижче. До моменту посадки зберігайте при температурі не вище один-сім градусів. Цибульні відмінності. У гіацинтів кулясті цибулини, усередині вони складаються з соковитих лусочок, а зовні цибулину прикривають висохлі покривні лусочки. Колір лусочок і квіточок пов'язані між собою. У сортів з синіми, блакитними і фіолетовими квітками цибулини зовні фіолетові, у білих гіацинтів цибулини покриті світло-сірими лусочками, у червоних гіацинтів цибулини зовні бордові, у жовтих цибулини сіро-кремові, а у рожевих – бускові. Розраховуємо час для посадки в будинку, як правило. Квітучі гіацинти розраховують отримати до певної дати до Нового року, вісьме березня або дня народження, значить, висадити цибулини треба в конкретний термін, визначити його неважко. У вересні починають виганяти гіацинти до новорічного свята, в жовтні – до першого жіночого дня, в середньому від посадки до розквіту проходить чотирнадцять-п'ятнадцять тижнів, як вигнати квіти і зробити зиму. У ємність насипте дренажний шар в два-три сантиметри зверху трохи ґрунту, а потім шар піску. Він запобіжить застій вологи біля коріння. Поверх піску висадіть донцями вниз цибулини гіацинта. Вони повинні розташовуватися щільно. Інтервал два-три сантиметри один одного і від країв ємності. Трохи заглибити цибулини в ґрунті, не треба вкручувати. Засипте їх, обережно утрамбовуючи ґрунт. Верх луковок залиште на поверхні. Від рівня ґрунту до верху луковок повинно залишитися півтора сантиметра. Після зволожити ґрунт. Загорніть ємність в непрозорий пакет і поставте в холодному приміщенні, підвалі, гаражі або в холодильник, в овочевий відсік. Етап холоду і спокою для вигоночних луковок повинен проходити не менше шість-десять тижнів з температурою не більше п'яти і при абсолютній відсутності освітлення, без імітації зими весняний гіацинт не зможе зацвісти. Іноді діставайте ємність і перевіряйте, чи не пересохла земля. Сигналом для настання весни або виходу з спокою служать паростки, якщо вони досягли три-п'ять. Переставте ємність з гіацинтами в прохолодне один нуль п'ятнадцять градусів приміщення будинку для початку в півтінь, а потім і на світло. Якщо гіацинт побачить світло раніше, то буде погано розвиватися, затягувати зимовий етап не варто, в цьому випадку вся енергія цибулини піде в листя, а бутони не сформуються або будуть слабкими. Як тільки гіацинт зацвіте, його переміщують в теплу кімнату, Для якісного цвітіння потрібна температура о два нуль двадцять два градуси. Відеоролик майстер-класи висадки кімнатних гіацинтів. Садимо гіацинти в горщик без вигонки. Для звичайної посадки навесні підійдуть більш дрібні цибулини, вимоги до ємності для посадки, до дренажу і ґрунті такі ж, як для рослин, призначених до вигонки. Єдина відмінність: під час весняного висаджування верхівки луковок повністю покривають ґрунтовим субстратом, а потім ємність ставлять в прохолодне місце, досить дванадцять-п'ятнадцять градусів, коли клімат дозволяє, винесіть її на вулицю, на утеплений балкон, веранду. Підросли рослини з бутонами поверніть в приміщення. В подальшому доглядайте так само, як за вигоночними гіацинтами. Домашній догляд для спартанців. Ви впоралися з посадкою гіацинтів, успішно організували для них зиму, а потім і весну. Квіти розпускаються і пахнуть. Залишилося забезпечити якісний догляд, коли гіацинти цвітуть, і благополучно пройти етап постцвітіння. Кучерявому красеню догодити неважко, теплична турбота йому не потрібна. Недарма його легендарний тезка був спартанським юнаком. Гіацинт, який розцвів, дуже любить світло і вологу, не терпить занадто жарке повітря і холодні протяги. При короткому світловому дні включайте підсвічування. Додайте горщик з рослиною далеко від опалювальних приладів і розкритих квартирок і не забувайте поливати, якщо квітконіс гіацинта гнеться під вагою суцвіть, таке буває. Дайте йому опору. Про полив і підгодівлі. У Греції гіацинт називають квіткою дощів, він вимагає, щоб ґрунт навколо цибулини не просихала, поливну воду відстоїте або фільтруйте, поливайте квітка обережно по краю горщика. Вода не повинна потрапляти на цибулину в центр листової розетки, на бутони і обов'язково зливайте зайву воду з піддону. Застій вологи може спровокувати загнивання коренів. Квітникарі рекомендують для стабільного цвітіння поливати гіацинт розчином кальцієвої селітри, концентрація нуль цілих дві десятих, підгодовувати квітучий гіацинт треба кожні два тижні. Застосовуйте рідкі комплексні добрива для квітучих рослин, роблячи розчин, дотримуйтесь інструкції. Час припинення цвітіння і спокою. Купуючи гіацинт в цвіту, можна почути пораду: після в'янення рослина викинете. Невже цей чудовий квітка одноразовий? Нічого подібного. Гіацинт здатний жити і цвісти близько десять років, вся його життєва сила зосереджена в цибулині, завдання квітникаря зберегти і примножити запаси харчування та енергії для нового цвітіння. Для цього доведеться потрудитися, але результат окупиться. Як же чинити з гіацинтом, який відцвів? Видаліть квітконоси, зволожуйте ґрунт, годуйте гіацинт, поки не зів'януть листя. У цей період Цибулина відновлює сили і дає потомство. Витягніть цибулину з ґрунту, очистіть від зів'ялого листя. На цибулині можуть бути дітки. Якщо вони досить розвинені, то легко відокремлюються. Розділіть їх з материнською цибулиною, щоб пізніше посадити. Якщо дітки не хочуть відділятися, залиште їх до майбутнього року, кілька днів просушіть цибулину, потримайте її в сухому приміщенні і приберіть на зберігання в прохолодне приміщення до осені. Цибулини, які пройшли вигонку, восени висадіть в сад, вони заслужили відпочинок. Взимку місце, де висаджені гіацинти, укрийте від морозів торфом, тирсою або листям, ранньою весною зніміть захист, намагаючись зберегти паростки. По весні гіацинти зацвітуть у відкритому ґрунті, а ось через рік-другий їх знову можна переселити додому і отримати квіти. Два роки поспіль не можна проводити вигонку однієї і тієї ж цибулини. Вона виснажить сили. Відео, що робити з відцвілим гіацинтом, таблиця, помилки догляду за квіткою, прояв помилки, причина виправлення: квіточки розкриваються прямо в листовій розетці, цветонос росте занадто повільно, один – неправильний полив або його дефіцит, два – недостатньо довгий період спокою. Гіацинт занадто рано винесли на світло, один – відрегулюйте режим поливу, не лийте воду на цибулину і в розетку. два. Врахуйте помилку на майбутнє. Час холодного і темного спокою має тривати три місяці і більше. Листя гіацинта жовтіють, протяги, неправильний полив, захищайте рослину від протягів, дотримуйтесь режим поливу, бутони не розкриваються і опадають, недбалий полив, на бутони не повинна потрапляти вода. Поливайте гіацинт обережно, не ставте поруч з ним рослини, які потребують оприскування. Відсутність квітів один, були обрані недостатньо великі цибулини, два, період спокою проходив при високій температурі або закінчився раніше, ніж потрібно, три, дефіцит поливу у цьому сезоні, виправити помилки не можна. Доглядайте за гіацинтом, як за квітучим. Спробуйте зробити вигонку через рік, квіти деформовані, неправильно проведений період спокою. В цей час температуру зберігайте не вище п'ять, обов'язково темний зміст, не можна утримувати посаджені цибулини в неопалюваному, але сонячному приміщенні, довгі пониклі листя, рослина занадто довго знаходилася в темряві, або не вистачило світла під час цвітіння. Дотримуйтесь правил для вигонки гіацинта і догляд під час цвітіння, отгниваючі квітки, перезволоження, у ємності для посадки гіацинтів обов'язкові хороші отвори і шар дренажу. Цибулини в одному горщику зацвітають не одночасно. Один. Спочатку обрані цибулини різного розміру. Два. Ємність не повертали до світла.
Рослини, які розвиваються повільніше, відчувають дефіцит освітлення. один. В одну ємність садіть цибулини одного розміру. два. Регулярно повертайте зростаючі гіацинти різними сторонами до джерела світла. Листя і квітконоси випадають з цибулини. один. Пересушений земляний ком. два. Цибулина підгниває через перезволоження. Слідкуйте за режимом поливу. Ґрунт завжди повинна бути трохи вологою, але зайву воду з піддону обов'язково видаляйте. Хвороби і шкідники первоцвіту. Гіацинт, за яким правильно доглядають, спартанськи здорова рослина. А ось якщо нехтувати правилами догляду, він швидше за все захворіє, загрожують йому такі недуги, як фузаріоз і бактеріальна гниль, а також комахи-шкідники, стеблова нематода, попелиця, кореневий кліщ. Сумно, але гіацинт піддається лікуванню не завжди, тому найкраще лікування – профілактика, дезінфекція ґрунту і луковок, а ще регулярний огляд рослини. Врахуйте, що після появи бутонів оприскувати квітка інсектицидами не можна. Таблиця хвороби і шкідники гіацинта, прояв причина боротьба листя і цветонос в'януть, зморщуються, загнивають, слизовий наліт на цибулині, грибне захворювання фузаріоз. Лікування в запущеній стадії неефективно, якщо поразка незначна, видаліть усі пошкоджені частини, обробіть зрізи і цибулину активованим вугіллям або сіркою, тримайте окремо від інших рослин, щоб уникнути зараження. На листках з'являються чорні плями, на цибулині слизовий наліт, бактеріальна гниль, заражені рослини знищіть, ємність продезінфікуйте, а ґрунт викиньте. Для профілактики перед посадкою обробіть цибулини речовиною, що містить фосфор. Листя жовтіють, деформуються, на рослині помітні колонії дрібних комах, це поразка попелиць. Попелиця гине від більшості отрут, оприскати рослину інсектицидами, актеликом або фітовермом. У рослини деформуються листя і цветонос, з'являються потовщення. Забарвлення на цих місцях блідне, а потім набуває бурий колір. Уражені частини відмирають, ниткоподібні черви, що живуть в тканинах квітки, стеблові нематоди. Знищте рослина, краще спаліть. Цибулини можна спробувати вилікувати, нематода боїться високої температури. Опустіть цибулини на п'ятнадцять хвилин в гарячу чотири-п'ять градусів воду, обполосніть і обов'язково підсушіть. Спочатку на цибулині помітні з'їдені місця, потім проходи. При сильному ураженні цибулина розвалюється, всередині труха, поразка кореневим кліщем. Комаха поселяється в цибулинах, його личинки харчуються м'якоттю рослини. Зберігайте цибулини в сухості, оглядайте їх перед посадкою. Кореневий кліщ віддає перевагу підвищеній вологості. Не допускайте перезволоження, уражені цибулини і корінці рослин обробіть системним інсектицидом, наприклад, неорон, Аполло. Дітки та інші способи розмноження. У домашніх умовах гіацинт піддається розмноженню декількома способами: насінням, надрізанням донця і дітками. Насіннєвий метод найбільш довгий, складний і застосовується в основному для селекції. Розмноження дітками теж не найпродуктивніший метод. Протягом одного періоду вегетації від однієї цибулини можна отримати дуже скромну кількість посадкового матеріалу, тому операція на дінці гіацинта – найвигідніший спосіб розмноження. З цим способом теж пов'язана легенда. Розповідають, що голландські квітникарі ніяк не могли розвести побільше гіацинтів, а допомогла їм мишка. Нібито вона залізла в один з підвалів, де зберігали квіткові цибулини, і надгризла їх. Через деякий час господар підвалу виявив, що пошкоджене дно старої цибулини заповнили нові цибулинки, надрізання або вирізання донця. Цей метод найбільш ефективний і популярний в домашніх умовах. Застосовуючи його, можна отримати відразу кілька десятків молодих цибулинок. Після періоду спокою візьміть здорову цільну цибулину гіацинта, не менше шість в діаметрі, промийте її від ґрунту, просушіть два-три дні, обробіть розчином фунгіциду, нижню частину цибулини донці надріжте хрестоподібно, під прямим кутом, глибина надрізу приблизно пів сантиметра. Після того, як надрізи розкриються, присипте м'якоть порошком вугілля, покладіть в прохолодне до двадцяти градусів і темне місце. Через три місяці з'являться нові цибулини, їх розсаджують і дорощують, можна провести вирізання донця. Загостреною чайною ложкою в цибулинах акуратно вирізаємо донці. Після операції цибулини зберігаємо зрізом вгору. В приміщенні з температурою два один двадцять два градуси. Через два-три місяці на зрізах сформуються дітки. Подивіться, як правильно вирізати донці. Відео. Вирізання донця гіацинта, розмноження дітками. Дітки – маленькі цибулини, які утворюються в період вегетації на батьківській цибулині. За один сезон на материнській цибулині з'являється в середньому чотири дітки. Не більше. Викопайте цибулину з ґрунту, промийте і просушіть, обережно відокремте дітки. Навесні посадіть їх окремо. Молоді цибулинки швидко йдуть в зростання. Після закінчення вегетації восени їх дістають із землі і дорощують. Зиму зберігають як дорослі цибулини, а на наступний рік знову висаджують. Через два-три роки дозрілі цибулини готові до цвітіння. Гіацинт – це символ весни і розквіту. Як ви вже зрозуміли, домогтися його цвітіння можна в будь-який час року не тільки в оранжереї, але і вдома. Початківцям-чарівником цілком здатний стати будь-який квітникар. Від нього вимагається математичний розрахунок, щоб вчасно посадити цибулини, увагу для успішного пророщування і трохи зусиль для догляду за кучерявим красенем. Не так вже й багато, адже квітучий і запашний гіацинт серед зимової холоднечі справжнісіньке диво.